Ламзак надувний матрац для відпочинку AIR CUSHION 180 на 70 фіолетовий і оранжевий, будь то на пляжі, пікніку або на кемпінгу, надувний матрац AIR SOFA CLOUD пропонує зручність, підтримку та релаксацію в будь-який час і в будь-якому місці. Переваги: легко надується і складається, ідеальний для відпочинку на природі, комфорт та зручність у будь-якому місці, не вимагає насосу, підлаштовується під контури тіла. Опис: надувний матрац AIR SOFA CLOUD – це зручне та портативне рішення для комфортного відпочинку на відкритому повітрі чи у приміщенні. Цей матрац призначений для швидкого та легкого надування та забезпечує м'яке та зручне місце для відпочинку та релаксації. Створений з міцного та високоякісного матеріалу, надувний шезлонг AIR SOFA CLOUD має відмінну міцність і довговічність. Він може витримати вагу користувача до 200 кг та забезпечити стійку та комфортну опору. Має ергономічну форму, яка підлаштовується під контури вашого тіла, забезпечуючи правильне положення хребта та розслаблення м'язів. Характеристики: тип надувний гамак, матеріал, водонепроникний нейлон, колір, фіолетовий, розмір 34 на 15 см, у розкладеному вигляді 180 на 70 см, максимальне навантаження 200 кг, комплектація, надувний лежак AIR SOFA CLOUD, упаковка, ціна 245 гривень. Замовляйте за посиланням в шапці профілю.